Казка про ліхтарик. Жив був у далекому містечку маленький ліхтарик. Він світив щоночі, але завжди хвилювався. Я такий маленький, чи вистачить мого світла, щоб допомогти іншим? Одного вечора до нього підійшла втомлена пташка. Дякую, ліхтарику, твоє світло допомогло мені знайти дорогу додому. Іншої ночі повз проходив хлопчик і тихо прошепотів: Твоє сяйво зігріває мене, коли я боюся темряви. Ліхтарик дивувався, невже моє маленьке світло справді комусь потрібне? Аж раптом налетіла велика буря. Хмари закрили місяць і зорі, все містечко потонуло в темряві. Ліхтарику теж було страшно, але він наважився світити ще яскравіше, і саме його промінь став тим вогником, що допоміг людям знайти дорогу додому. Коли буря стихла, ліхтарик зрозумів, не треба бути найбільшим чи найсміливішим, навіть коли маленьке світло може подарувати надію і захист. Відтоді він світив спокійно й упевнено, знаючи, що його світло завжди має значення. Навіть коли здається, що ти маленький або слабкий, твоя доброта, слово чи вчинок можуть стати для когось світлом у темряві. До зустрічі, друзі знань!